Нині чимало українців купують речі в інтернеті. В когось немає часу на відвідини магазинів, а в когось грошей, бо зазвичай в інтернеті дешевше. Останнім часом інтернет-маркети стали популярнішими, аніж ринки та магазини, а ще благодатним майданчиком для підробок та шахрайств. Про очікування та реальність покупок в інтернеті, секрети шахраїв та поради спеціалістів дізнайтеся у сюжеті.
Це так,
Вінничанка Анна Рильська показує косметику, яку замовила в інтернеті на OLX, бо каже, такої більше не було ніде.
ціна 3-4 долари, краще купити або купити просто іншого класу якісну підробку.
Заплатила як за оригінал, а отримала дешеву підробку.
Ризикнула і купила, і, в принципі, попала. Оригінальний продукт коштує 28 доларів. Я його купила за 600 гривень. Тобто я його купила як оригінал. А мені прийшла підробка.
Тепер вінничанка знає, на що насамперед потрібно звернути увагу, перш ніж замовляти косметику.
Більш яскраві картинки в оригіналі і менш яскраві картинки в підробці. Код має бути п'ятизначний, а він насправді тут чотирьохзначний. Має бути інформація написана чеською мовою, а вона написана німецькою. Якщо це дорога косметика, вона має бути пігментована добре.
Хітом серії «Очікування та реальність» в інтернеті, мабуть, є покупки одягу. Моя колега Тетяна Семенова теж вирішила придбати спідницю через соцмережу ВКонтакті.
Вирішила повернути. Але вона відповіла, що обміну поверненню товар не підлягає, телефон, заблокувала мене у всіх групах та Дуже хотіла червону спідницю, чекала 3 тижні, отримала абсолютно іншу річ, немає абсолютно ні фірми, нічого, дуже дешева тканина, вона просвітляється.
Розповідає, та річ, що прийшла, її просто шокувала, адже співпадає там лише колір.
А ось це вам для порівняння. Цю спідницю пошила моя 11-річна племінниця. Якість набагато краще, і це пошила дитина.
Цю юбку я пошила за 2 години, і обійшлась вона мені в 100 гривень.
Опісля Таня не заспокоїлася і для перевірки замовила там ще й плаття і знову отримала не те, що обіцяли. В діалозі ж продавчиня повідомила, обміну та поверненню не підлягає. І все.
Заблокувала ВКонтакті, заблокувала у групі, і я більше до неї не могла додзвонитися.
Ми вирішили зателефонувати до продавця інтернет-спільноти, що втюхала моїй колезі аби що, і дізнатися, навіщо вона ось так дурить, а потім блокує своїх покупців.
Колега замовляла спідницю і плаття, але їй прийшли якісь ганчірки.
Давайте попозже я вам перезвоню, поговорим.
Вона телефонує до вас, ви заблокували її.
Девушка, что за бред? Я никого не блокировала на телефоне. Я вообще не пойму, о ком вы говорите.
Тетяна Семенова.
Ой, девушка, до свидания.
А це Інна.
Очень выгодный бизнес, если так посмотреть, потому что налоги
Колись з подругою вони мали спільний бізнес, так само через спільноту ВКонтакті спихали людям усілякий непотріб. Нині, каже, від грішної справи відійшла.
Ну да, я кидала людей не раз, особенно если мне вот с Китая пришла какая-то вещь, ну вот как тряпка, Я же ее себе оставлять не буду, зачем она мне? Тех, кто ВКонтакте продают, то работают подпольные фабрики в Харькове, в Одессе. Вообще ходят иногда такие слухи, что эти вещи шьют на зэки, поэтому если будете покупать что-то, то желательно сразу же вещи стирайте. Вот это очень выгодный бизнес, потому что налоги-то никто не платит. Самое главное, никакой ответственности за это человек не несет. Если кому-то что-то не нравится, то можно этого человека или заблокировать, или там удалить комментарий, удалить страницу, или свою там страницу удалил и создал себе еще 10 раз.
Юля Колодій теж колись мала свого роду інтернет-магазин.
Люди, і потім вже можливо за рахунок цього в них піднімається рейтинг.
Обличчя не ховає, бо каже, людей не дурила, а на шахраїв і сама потрапляла.
Потім у них з'являється. Замовляла таке плаття, в результаті прийшло, ну, ось таке. І вже клієнт.
Для свого бізнесу Юля замовляла речі із Китаю. Каже, дуже дешеві, мають і відповідну якість.
Взагалі вони всі себе позиціонують так, що ніби в інтернеті набагато дешевше.
Якщо користуватися безкоштовною поштою, доставка може тривати місяцями. А для того, щоб не виникло проблем очікування та реальності, потрібно знати такі основні правила.
Ну, того людина може вибрати. Найкраще, звичайно, дивитися по рейтингу продавців. Це або там такі невеликі кубки. Медальки – це найнижчий рівень, потім йдуть корони. Якщо вже їх 5, то потім продавець переходить на діамант. Найвища оцінка – це діаманти. Також орієнтуватися потрібно саме на коментарі людей, які вже замовляли.
А вони точно реальні?
Багато людей замовляють. Ну, в основному так. Люди просто виставляють реальні фотографії, те, що їм приходить. Спілкуватися потрібно англійською мовою з ним. Ну, не кожен може там написати англійською, там, де мій товар, чи, ну, на якій він стадії. По самій сторінці також ти, коли заходиш, вибираєш українську мову, там переклад дуже складний. Ось, наприклад, назва одного з плать. «Осень, милые, красные губы, печати, стенд, воротник, выстроились».
Про очікування та реальність покупок в інтернеті в тому ж інтернеті ходить чимало смішних фото та відео. В цьому сюжеті ми показали тих людей, які не злякалися зізнатися в тому, що їх пошили в дурні, і розповісти, що робити, щоб більше не попастися. Насправді, ще не кожен вінничанин, що ось так купував в інтернеті, ставав жертвою шахраїв.
У 2016 році взагалі із загальної кількості це було 1960 випадків шахрайств, майже 500 – це шахрайства, вчинені саме в мережі інтернет при спробі здійснення купівлі-продажу товарів. Реальна кількість таких шахрайств значно більша, тому що добрий відсоток людей не звертається в поліцію з заявами.
У поліції повідомили про відповідальність за такі злочини, хоча й зауважили, розкрити їх досить важко.
Може бути покарання від штрафу, який там трохи більше 500 гривень, І до суттєвого покарання максимально шахраї можуть потрапити за ґрати до 12 років ув'язнення.
Тож перед тим, як купувати речі в інтернеті, перевірте рейтинги продавця і перегляньте ціни на офіційних сайтах, аби реальність все ж співпала з очікуванням. Віта Омельчук, Віталій Семененко, спеціально для Vlasno info.